О дванадцятій годині кропивничанин Олександр Якимаха копає яму на місці, де напередодні знайшов авіабомбу.
Вчора вирішив посадити дерево. Люди дали дерево. Копаю, копаю. Якийсь з'являється предмет такої форми, підозрілої, скажімо. Ну, я ж розумію, як виглядають боєприпаси. Ну, такі, чим глибше, тим далі підозріліше було. Зателефонував на сто два. Ой, а там переадресували на М Ч С.
Це відео чоловік зняв вчора. Видно, що територію біля бомби очепили обмежувальною стрічкою. До приїзду саперів тут чергували поліцейські.
Приїхали, подивилися, що дійсно бомба. Залишили тут наряд міліції на сутки майже, ну, з одинадцятої вчора і до сьогодні до ранку чергували тут. Ну, а зранку приїхали, викопали. Все перекрили, тут квартал, людей позаганяли по норах. Викопали, погрузили і вивезли на знищення.
Бомбу сапери не забрали у неділю, говорять, через те, що у них був вихідний.
Це був вихідний день, з Богданівки мали, чи з, ну, не знаю, приїхати сапери, хтось, ну, сказали, що на ранок на сьогодні.
Саперам, згідно інструкції, забороняється працювати вночі, тому авіаційну бомбу знищили сьогодні, пояснила речниця служби з надзвичайних ситуацій.
До приїзду саперів місце знахідки охоронялося поліцією. Контрольним обстеженням території більше вибухонебезпечних предметів знайдено не було.
Вага знайденої бомби – п'ятдесят кілограмів, каже сапер Максим Ланцов.
ФАБ п'ятдесят – це фугасна авіаційна бомба вагою п'ятдесят кілограмів, яка сьогодні була виявлена у місті Кропивницькому. В разі здетонування даного боєприпасу радіус розльоту осколків становить до вісімсот п'ятдесяти метрів.
Володимир Кацун живе по сусідству з будинком, де знайшли бомбу. Говорить, знає, звідки та могла з'явитись.
Це було в сорок третьому році. Я був во дворі, коли я бачив, летить самоліт. В то время я не знав марки самоліту. Ну, бачив, що він не наш. Німецький самоліт був. Долетів він десь до вулиці Куйбишева, а ми на бабушки жили. Навірно, кинув бомбу. Та бомба впала. Коли впала бомба за півтора квартала, мене кинуло в одну сторону, казанок в другу, собаку, тоді були сараї односкатні. Собаку викинуло на той сарай.
На місці бомби Олександр Якимаха говорить, як і планував, посадить дерево. Ольга Проценко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.